Яглеви – гібриди ягуара та левиці. Яглев, також відомий як яглон або яглеон, це рідкісний гібрид, отриманий в результаті схрещування самця ягуара та самки лева левиці. Хоча ці гібриди зустрічаються значно рідше, ніж лігри, гібрид самця лева та самки тигра. Вони все ж таки представляють інтерес як з наукової, так і з естетичної точки зору. Походження та зовнішній вигляд. Оскільки ягуари та леви в природних умовах не зустрічаються, ягуари мешкають в Південній та Центральній Америці, а леви в Африці та Індії, яглеви народжуються виключно в неволі, як правило, в зоопарках або спеціальних центрах розведення тварин. Зовнішність яглевів поєднує риси обох батьків. Вони можуть мати пісочне або золотисте забарвлення, успадковане від лева з характерними для ягуара розетками, які можуть бути більш розмитими та зливатися з основним фоном. Розмір яглевів зазвичай менший, ніж у лігрів, та ближче до розміру ягуара. Іноді у них може проявлятися меланізм, чорне забарвлення, якщо один з батьків був чорним ягуаром або левом. Генетика та розмноження. Яглеви, як і багато інших міжвидових гібридів, часто стикаються з проблемами зі здоров'ям та розмноженням. Це пов'язано з різницею в генетичному матеріалі батьківських видів. Більшість яглевів є безплідними, тобто не здатні до розмноження. Етичні питання. Розведення гібридів, таких як яглеви, часто викликає етичні суперечки. Критики стверджують, що це неприродний процес, який може призвести до страждань тварин через потенційні проблеми зі здоров'ям. Прихильники ж розведення гібридів наголошують на науковій цінності таких експериментів та можливості дізнатися більше про генетику та еволюцію видів. Ну що ж, зробимо висновок. Яглеви – це цікавий приклад міжвидової гібридизації, який демонструє складність та різноманітність живого світу. Проте важливо пам'ятати про етичні аспекти розведення гібридів та забезпечити тваринам належний догляд та умови життя. Вивчати біологію, вона допоможе у майбутньому житті. Дякую за увагу!